Завершився відбір талантів на участь у конкурсі пісні. У Народному домі пройшов кастинг всіх охочих співаків. До фіналу потрапили двадцять п'ять учасників різної вікової категорії. Серед них аматори і професіонали. Усі разом розважатимуть публіку третього червня в день української пісні. Як проходив кастинг, розкаже Юлія Струк.
Захід такого типу в Коломиї організовують вперше. Ідея належить дирекції Палацу культури. Оскільки і керівник, і всі працівники Народного дому творчі люди, до свята української пісні вирішили підійти теж творчо. Перед коломиянами третього червня виступатимуть лише найкращі співаки, підсумовують організатори. До речі, свої таланти демонстрували не лише місцеві, приїжджали діти із інших районів.
Цього року хотілося б трішечки змінити ситуацію, аби це свято стало більш професійнішим. Того ми і започаткували оцей такий відбір, який покаже, хто є сильніший, який достойний зразу виступати на професійній сцені, а також кому ще потрібно повчитися свого роду для дітей буде це здорова, хороша конкуренція, яка в їхньому подальшому житті їм буде дуже корисною, тому що вони будуть рости у творчому плані.
Я ну, не переживаю, я вже привикла. Бажаю всім при, ну, прийняти участь, щоб ніхто не засмучувався, бо цей ну, конкурс в це не головне перемога, а головне участь.
Однолітки Надія та Валерія виступали сольно і дуетом. На кастинг прийшли не вагаючись. Кажуть, вміють співати і їх має почути вся Коломия. Дівчатка представляли природничо-математичний ліцей.
Ми хочемо поступити в конкурси, хочемо, щоб нас знали. Ну, хочемо бути, ну, ну хочемо бути, щоб, ну, як би це сказати, відомо хочемо бути.
Відомими хочемо бути. Ми співаємо поки що мало, ми ще навчаємося в школі, тільки в п'ятому класі. Ми сподіваємося, що будемо і надалі розвивати.
На кастинг приходили початківці, професіонали, діти, школярі та студенти. Попри вокальні здібності, члени журі оцінювали і сценічне вбрання. Загалом переслухали півсотню співаків. До фіналу обрали половину. Оцінити всіх ви зможете самотужки третього червня в парку імені Кирила Трильовського.